Перевага програми WinHouse в тому, що можна набирати лоджії, балкони в одному малюнку. Наприклад, зараз ми наберемо ось такий балконний блок, 6 см, золотий дуб зовні, 24 одне скло енерго, німецька фурнітура. Сходимо в програму вікна, з'єднати, нова пропозиція. Вибираємо замовника, окей, вікно. Далі ширина. Загальна ширина 2 метри в нас була, висота 2 метри 50. Далі готово. Щоб набрати балконний блок, його спочатку потрібно розділити. Розділити на проєми. То ми зараз маємо загальний проєм, потрібно розділити на два проєма і між ними поставити з'єднувач. Якщо ми зараз поставимо з'єднувач, він буде на всю довжину. Нам таке не підходить. Потрібно тільки на висоту вікна. Заходимо по вертикалі. Це стоїть обмежувач. Ставимо обмежувачем. Розділяємо спочатку обмежувачами наш балконний блок. Тут у нас ширина добра 800, висота вікна мала бути 1,35 м. Ми все зробили правильно, ми маємо проєми на вікно і проєми на двері. Ось тут нам потрібно поставити з'єднувач. Він ставиться наступним чином. Ставити по вертикалі. Замість обмежувача ми тут вибираємо в папці універсальні H-з'єднувач. Тут у нас є ще підсилювач G плюс H, G плюс G. Наш армований з'єднувач, пластина довжиною 70, товщиною 6 мм. Євро 60. В папці Євро 60 ми бачимо тут добори, кутові адаптери. Євро 70 ми бачимо аналогічні такі всі мечі, в Сінеко і в Генео. Тобто для кожної системи свої добори, їх потрібно ось тут вибирати. А H-з'єднувач, він універсальний, він підходить під всі системи. Вибираємо H-з'єднувач. Обов'язково вказуємо колір. Була задача золотий дуб, зовнішня ламінація. Вказали його сюди. Ставимо посередині вікна. І правою клавішею, нажавши на з'єднувач, у нас є поле змістити ліворуч. І воно зміщується тільки до того моменту, де стояв обмежувач. Воно стало на місці обмежувача тільки на висоту вікна 1,35 м. Якщо ми змінимо на 1,36 м, нічого страшного, з'єднувач теж збільшився на 1 мм. Так, з'єднувач поставили, вибираємо раму. Камерка Євро 60. Добре. Вибираємо колір золотий дуб, зовнішня ламінація. Ставимо сюди, ставимо сюди.
Так, була задача вікно розділити на дві сторони. Воно вже імпост. Бачите, спочатку був аж з'єднувач, ми нажали на раму, воно зникло, вже підтягнуло імпост. Просто якийсь мінімальний глюк був. Імпост 78, золотий дуб зовні. Ми його поставили, воно поділило. З правої сторони нажимаємо на стулку сюди і сюди. Ми маємо поставити ще імпост в дверях. Тож золотий дуб все стоїть. Поставили. Його потрібно вирівняти під висоту оцього вікна. Правою клавішею нажимаємо на імпост, вирівняти верхній край. І нажимаємо тепер от сюди на раму. І воно автоматично поставило це все на одному рівні. Заходимо в засклення. Вибираємо 24 з енергією склопакет. 24 енергія. Ставимо сюди, сюди і сюди. А знизу мав бути сендвіч. Сендвіч. Золотий дуб односторонній 24. Вибрали його, поставили сюди. Фурнітура. Заходимо в двері. Ставимо німецьку, але не казали, яку можна поставити звичайну. Нажимаємо мінус. Всі групи, пропілот, стандарт з протизламом внизу. І нам потрібно тепер додати в спецпідборі балконну ручку і защіпку. Заходимо в спецпідбір, гортаємо нижче, балконна ручка плюс защіпка, переносимо, застосувати. Окей. Аналогічно тепер сюди ставимо фурнітуру. Закрили всі групи, пропілот, пропілот, інверсія. Треба було поставити ручку з іншої сторони. Окей. Заходимо в долар, ставимо знижку, застосувати, зберегти, зберігаємо. Попередній перегляд. Заходимо в попередній перегляд. І ми тут можемо все побачити. Євро 60 золотий тут дуб зовні, фурнітура пропілот, балконна ручка плюс защіпка, мікроліфт, мікровентиляція, імпости, сендвіч, засклення сендвіч. От і знизу профілі з'єднуючі, аж з'єднувач 2 мм. Ми це все бачимо тут. Можемо print, надрукувати або зберегти в PDF форматі. Скасувати. Закрити, зберегти. Всім дякую за увагу. Якщо якісь запитання, залишайте в коментарях.